Дев'ята вечора, село Княгининок поблизу Луцька. Автомобіль Субару на великій швидкості виїжджає на узбіччя та збиває жінку, що разом із сином поверталася додому. Семирічний хлопчик дивом уцілів, а ось його мати удару не пережила.
І тут е, дитинка йшла, вона лежала тут на ній, на матері, плакала. Двоє дітей залишилось.
Поряд йшла е, ще одна вихователька, яка е, повідомила правоохоронні органи, приїхала швидка допомога, ну але, на жаль, допомогти вже нічим не могли.
Водій Субару, схоже, навіть не усвідомив, що збив людину. Ніби нічого не сталося, він поїхав далі. Та вже за кількасот метрів його наздогнали і заблокували очевидці. Чоловік навіть не розумів, що коїться.
А він не пам'ятає нічого. Каже, за що ви мене тут тузаєте? Так він готовий. Він не знає, не пам'ятає навіть, куди їхав. Він сказав, що їду на Ківерці, а їхав на м, Рожище. Він взагалі не пам'ятає, що сталося. Каже, що- що ви до мене прицепилися.
А ось і водій, який позбавив жінку життя, зробивши сиротами двох дітей. Після приїзду копів чоловік раптово усвідомлює всю серйозність ситуації. Та він не кається, навіть не ховаючись від камери, пропонує про все домовитися.
І ми порішаємо по-людськи. То все. Воно тобі потрібне. Що таке?
Знайомтеся, це Володимир Боровик, батько бурштинового прокурора з Рівненщини Андрія Боровика, якого влітку 2016-го затримала генпрокуратура. Сина звинувачують у покриванні незаконного промислу бурштину. На вирок колишній прокурор чекає в Лук'янівському СІЗО у Києві. А ось тепер на лаву підсудних може потрапити і його батько.
Прокуратура Рівненської області, ви знаєте, бурштинова ситуація. Зампрокурора <clears throat> бивший Рівненської області Боровик Андрій Володимирович.
Уже в наркодиспансері Володимир Боровик визнає, він таки вживав тоді алкоголь, але при цьому продовжує наполягати, нікого не збивав.
Ви в тверезому стані зараз?
Ні, випив 50 грам, ну то що? Я не тверезий, да. Ну я не за рулем, я поки що тут. Ну, Вони розказують, що там якась трагедія сталася, що хтось когось збив, що хтось. Якщо я когось збив щось, то мене б забрали би зразу. Ну ніхто ж не забрав. Я що похожий на убійцю, чи я втікаю кудись.
Попри зізнання у вживанні алкоголю, проходити перевірку на стан сп'яніння Боровик відмовився, але в цьому випадку медикам достатньо й зовнішніх ознак, аби підтвердити, що чоловік на підпитку.
Їду.
Візьмемо кров на аналіз вас, перевіримо на алкоголь.
Не треба, я зараз їду в лікарню обласну.
Чи сечу.
Я в обласну лікарню їду, я знаю.
Я вам пропоную здати.
Я там постійно.
Я зрозумів.
Я там зареєстрований, я їду туди, і я на місці там е, порішаю свої питання.
Згідно мого обстеження, моє заключення алкогольне сп'яніння у вас.
Нема питань. Як скажете?
Запах алкоголю,
Який запах?
набрякле лице почервонівши, порушення координації, зм- змазаність мови.
А яке порушення координації в мене? Почекайте. А яке в мене порушення координації?
Уник...
А то що у мене я красний став, то я.
Людина уникає огляду.
Тепер справа за слідчими. В поліції вже відкрили кримінальне провадження, проте офіційних звинувачень Боровику ще не висунули.
За даним фактом відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Завершити розслідування в поліції обіцяють у найкоротший термін. Уже зараз призначено низку експертиз. За вчинення смертельної аварії Володимиру Боровику загрожує до восьми років в'язниці.